Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після зустрічі самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка та російського терориста Дениса Пушиліна українське М З С відкликає для консультацій посла в Мінську. Це вже встиг прокоментувати нардеп Гончаренко. Я не розумію, що сталося з нашим М З С. Які консультації ми маємо розірвати дипломатичні відносини з Білоруссю? Білорусь – учасник війни проти України. Наше М З С вирішило лише після візиту Пушиліна відкликати посла для консультацій, тобто після обстрілів, ракетних ударів, вторгнення з території Білорусі все було ок, якийсь абсурд. Ще раз, стратегія з Білоруссю має виглядати так. Перше – розрив дипломатичних відносин з Білоруссю. Друге – визнання Білорусі окупованою територією. Третє – визнання уряду Білорусі у вигнанні легітимним. Четверте – формування білоруських збройних сил на території України, підтримка їх подальшої військової кампанії по звільненню Мінська. До речі, для Китаю, Індії, Бразилії в нас посла нема, для Лукашенка є. Це все якийсь саботаж на вищому рівні, резюмує Лукашенко. В той же час, за даними джерел, не розвивати тип відносини з Білоруссю – це стратегія О П. Також з'явилася інформація про те, що О П просив Є С не включати Білорусь в санкції по деяких пунктах. Сама ж Україна чомусь продовжує імпортувати та експортувати товари з Білорусі та в Білорусь попри війну Росії з Україною, у якій Р Б сприяє агресору. Чомусь у вищій владі дуже вигідно продовжити торгувати з агресором. Про торгівлю йдеться у відповіді Міністерства економіки України на запит українських новин. Самі порівняйте цифри. З Т О між Україною та Білоруссю у січні дві тисячі двадцять другого року склав шістсот сорок три мільйони доларів, у лютому п'ятсот тридцять чотири мільйони доларів, у березні трохи більше ста дванадцяти мільйонів, у квітні сто п'ятдесят два, у травні двадцять п'ять мільйонів доларів, у червні двадцять сім, у липні сорок вісім, у серпні трохи більше семи мільйонів доларів. У січні Україна експортувала в Р Б товарів на сто два мільйони доларів, у лютому експорт склав вісімдесят два, у березні двісті сорок вісім тисяч доларів, у квітні сімсот вісімдесят дві тисячі доларів, у травні та липні експорту в Р Б не було, у червні шістнадцять тисяч доларів, у серпні одна ціла чотири десятих тисяч доларів. При цьому імпорт товарів з Р Б продовжується на дев'ять місяців війни. Так, у січні показник імпорту товарів в Україну склав п'ятсот сорок мільйонів доларів, у лютому п'ятсот сорок один, у березні сто одинадцять, у квітні сто п'ятдесят один мільйон доларів, у травні двадцять п'ять мільйонів, у червні двадцять сім мільйонів доларів, в липні сорок вісім, у серпні найнижчий показник імпорту сім мільйонів доларів. Загалом у січні-серпні поточного року З Т О з Білоруссією склало понад півтора мільярда доларів. Експорт майже сто вісімдесят шість мільйонів доларів, імпорт трохи більше одна ціла три десятих мільярда доларів. Під час війни Україна найбільше всього експортувала до Р Б такі товари, як м'ясо, горіхи, олії, а також почала експортувати більше риби, аніж у дві тисячі двадцять першому році. Також експортувався транспорт, включаючи судно, а також промислові товари. За час війни імпортувала Україна з Р Б найбільше риби та раки, борошно, крупу, мінерали, добрива. Також серед імпорту літальні апарати та інший транспорт, у тому числі залізничний. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.